Всі хочуть бути успішними, іначе і потенціал є, але щось реально почати робити дуже складно.
Угу.
Може, це тільки мені, хоча я думаю, що це стосується багатьом. Реально, як почати щось робити, зосередитися і прям працювати продуктивно.
Це одне з моїх улюблених питань в процесі роботи. Коли ми говоримо про прокрастинацію, це, ну, в чому її причина, ми вже про це говорили, це тоді, коли у людини є ось це таке, один день вона дуже ефективна, інший день вона лежить в прокрастинації, від цього дуже тривожиться. Чого відбувається прокрастинація? Того, що ми ставимо собі дуже великі цілі. Тобто нам хочеться з'їсти відразу всього слона. І це історія про те, що в нас є психіка, яка буде завжди протистояти чомусь, що руйнує нашу систему безпеки. Наприклад, якщо я хочу бути дуже успішною, моя психіка буде робити все можливе, щоб я цього не робила. Тому що успішність може бути як небезпечний простір, тому вона нас буде тримати. Тому що ми робимо зі своєю психікою? Ми починаємо її готувати маленькими шматочками. Тобто кожен день для того, щоб досягти ефективності, ми починаємо робити 2-3 дії в русі до своєї цілі. Наприклад, ми хочемо зробити, що ми можемо? Ми хочемо написати книгу. Ми починаємо кожен день писати по сторінці. Ми не пишемо відразу 10 сторінок, ми пишемо сторінку. Ми хочемо, наприклад, там, не знаю, зібрати мільйон. Ми не починаємо кожен день скидувати по 1000 гривень, ми починаємо скидувати по 100 гривень на свій рахунок. І це дає можливість нам рухатися до тієї цілі, яку ми хочемо в своєму ритмі. Є ще одна штука у прокрастинації – це про момент того, що ми інколи можемо самі себе обманювати. Це тоді, коли ми кажемо, все, з сьогоднішнього дня я починаю бігати. Я бігаю день, два, три, чотири, а на шостий все, там, на п'ятий все, я вже здулася, я вже не бігаю. Що я починаю робити? Найчастіше люди, вони починають себе гнобити, вони починають себе ругати.
Капець, оце я.
Замість того, щоб себе мотивувати. Що буде мотивуючою фразою для своєї психіки? Супер, яка ти молодець, ти пробігла 5 днів. Це твій баланс, це для тебе нормально. Тепер давай подумаємо, що ми можемо зробити, щоб ти пробігла 6 днів. Коли ми пробіжимо 6 днів, ми почнемо, окей, так, 6 у нас вже є, давай подумаємо, що ми можемо зробити, щоб пробігти 7 днів. Тобто перше, що ми повинні зрозуміти, коли ми рухаємося до якоїсь такої для себе цілі, це наш мінімум, який ми повинні робити. Наприклад, для мене мінімум пробігати одне коло кожен день. Все, одне коло, більше мені, ну все, далі мені вже важко. Тоді я починаю трошки збільшувати цей мінімум, для того, щоб моя психіка не сприймала це, що ти мене зараз хочеш вбити, зруйнувати, і за один раз ти хочеш, щоб ми пробігли 10 кіл. Ні, я не погоджуюсь з тобою, тому завтра ти будеш в мене спати дуже, дуже, дуже добрим сном.
Перше – це маленькі шажки, друге – це момент зрозуміти свій мінімум і потрошку його збільшувати. І третє – ніколи не робити більше, чим ми можемо зробити. Якщо з нас прям преефективність, краще піти погуляти, піти поговорити з друзями, зупинитися в системі того, щоб віддати замість 100%, віддати 120%. Бо ці 20% ви берете з майбутнього, в якому ви потім будете лежати, прокрастинувати і відчувати тривогу, і гнобити себе, що ви нікчема, нічого не вмієте робити.
Просто про мене. От я все роблю навпаки. Я спочатку 200%, потім 180%, потім все. От я 6 днів, ну, умовно, побігаю, все, потім я вже бігати не хочу.
Угу. Угу.
Але не по одному колу, по 8 кілометрів. Давайте спочатку почнемо 8 кілометрів.
Да.
І мене так надовго не вистачає. Ну, я все не так робила.
<laughs>